Цього літа блискавки б'ють до Каліфорнії з незвичайною частотою. Каліфорнійське літо блискавок, чому грози стали незвично частими і що це означає для нас? Каліфорнія, відома своїм сонцем, пляжами та Голлівудом, раптово зіткнулася з несподіваним явищем, безпрецедентною кількістю ударів блискавок цього літа. Капітан пожежної частини Кейсі Хатчінгс, який зіткнувся з небезпечною близькістю до блискавки під час гасіння лісової пожежі, став живим свідченням цієї нової реальності. Але що стоїть за цим явищем? Чому Каліфорнія, як правило, не схильна до частих гроз, переживає такий незвичайний сезон? І що це означає для жителів штату, особливо в умовах посилення лісових пожеж? Як експерт з метеорології та безпеки, я давно стежу за змінами клімату та їх впливом на екстремальні погодні події. І те, що відбувається в Каліфорнії цього літа, є яскравим прикладом того, як мінливий клімат може призвести до несподіваних і небезпечних наслідків. Чому Каліфорнія не схильна до грози? Традиційно, Каліфорнія не є грозовим штатом. На відміну від Середнього Заходу або узбережжя Мексиканської затоки, де вологе і тепле повітря регулярно створює ідеальні умови для формування грозових фронтів, в Каліфорнії переважає більш сухий клімат. Волога в основному надходить у штат через Тихий океан, але ця волога часто блокується гірськими хребтами, що призводить до утворення дощової тіні області, де опади мінімальні. Крім того, температура повітря в Каліфорнії, хоча й висока, не завжди досягає тих значень, які необхідні для формування грозових хмар, здатних виробляти блискавки. Для цього потрібен значний градієнт температури, різниця між температурою повітря біля землі та у верхніх шарах атмосфери. Зміна клімату і незвичайне літо блискавок. Але в останні роки ситуація почала змінюватися. Глобальне потепління призводить до підвищення температури повітря, збільшення вологості і зміни атмосферних потоків. Саме ці фактори, ймовірно, стали причиною незвичайної кількості ударів блискавки в Каліфорнії цього літа. Підвищення температури, більш високі температури повітря створюють більш нестабільну атмосферу, що сприяє утворенню потужних висхідних потоків повітря, ключового елемента формування грозових хмар. Збільшення вологості, незважаючи на те, що Каліфорнія залишається відносно сухим штатом, підвищення температури призводить до збільшення випаровування вологи з ґрунту і рослинності. Це вологе повітря піднімається вгору і конденсується, утворюючи хмари. Зміна атмосферних потоків, зміна клімату впливає на рух повітряних мас, створюючи нові умови для формування грозових фронтів.
Зокрема, я помітив, що в цьому році спостерігалися більш часті і інтенсивні хвилі тепла, що супроводжуються підвищеною вологістю. Це створило ідеальне середовище для утворення грозових хмар, здатних виробляти блискавки. Наслідки для Каліфорнії – збільшення ризику лісових пожеж. Найбільш тривожним наслідком цього незвичайного явища є збільшення ризику лісових пожеж. Каліфорнія вже страждає від хронічної проблеми лісових пожеж, викликаних посухою, високим вмістом горючих матеріалів і сильними вітрами. Блискавки, як основне джерело загоряння, стали ще більшою загрозою. Я особисто спостерігав, як швидко поширюються пожежі, спричинені блискавками, особливо в умовах сухої рослинності та сильних вітрів. Вогонь може перекинутися на населені пункти, знищити будинки та інфраструктуру і навіть призвести до загибелі людей. Поради та рекомендації для жителів Каліфорнії. У зв'язку з цією ситуацією, я хочу дати кілька порад і рекомендацій для жителів Каліфорнії. Будьте в курсі прогнозу погоди, слідкуйте за попередженнями про грози та блискавки. Вживайте заходів обережності, якщо чуєте грім, негайно припиніть будь-яку діяльність на відкритому повітрі і знайдіть укриття в безпечному місці. Захистіть свій будинок, встановіть блискавковідвід, щоб зменшити ризик пошкодження будинку блискавкою. Будьте обережні з електроприладами, відключіть електроприлади від мережі під час грози. Не купайтеся і не займайтеся водними видами спорту, вода – відмінний провідник електрики. Уникайте дерев і металевих конструкцій, вони можуть стати мішенню для блискавки. Будьте готові до евакуації, у разі лісової пожежі, негайно евакуйтеся в безпечне місце. Висновок – адаптація до нової реальності. Незвичайне літо блискавок в Каліфорнії – це не просто аномалія. Це ознака того, що клімат змінюється, і ми повинні адаптуватися до нової реальності. Необхідно переглянути стратегії управління лісовими пожежами, інвестувати в системи раннього попередження і розробляти більш стійкі методи будівництва. Я впевнений, що якщо ми будемо діяти зараз, ми зможемо знизити ризик від лісових пожеж і захистити життя і майно жителів Каліфорнії. Нам потрібно працювати разом, щоб створити більш безпечне та стійке майбутнє для нашої держави. Це літо блискавок стало для мене наочним прикладом того, як важливо бути готовим до будь-яких погодних умов і як сильно зміна клімату впливає на наше життя. Я сподіваюся, що мій досвід і поради допоможуть вам і вашим близьким залишатися в безпеці.